Кошенята, попліткуємо, говоримо про холостяка 13 Олександра Терена, Юлія Верба, привіт з Норвегії, RIHANNA, Юлія Тимошенко та Кім Кетролл. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Значить, трапляється мені на днях новий випуск, точніше нове інтерв'ю, на цей раз для BBC з Олександром Тереном. Ви знаєте, я розумію, що зараз йде активне промо. Олександр популяризує себе дуже активно в соціальних мережах та взагалі де-інде і де тільки можна. В нього дуже крутезне та соціально важливе шоу на YouTube, яке присвячується саме інклюзивності. Тобто Олександр Терен на сьогоднішній день в багатьох сенсах знайшов себе в суспільстві. Олександр зайняв дуже вагому і важливу нішу. Але хочеться сказати, Сашко, будь ласка, зупинись. Не потрібно заповнювати себе усім навколо. Тому що в якийсь момент холостяк ще не почався, а я себе ловлю на думці, я втомився, я не хочу дивитися ще одне інтерв'ю з Олександром. Складається враження, що для нього це шоу все ж таки більше про популяризацію власного бренду і нічого більше. Виключно комерційна складова. Ну от зараз в мене таке враження. Саню, навіщо тобі це? Ну ти ж крутий медійний персонаж і так. Ти молодець, ти робиш дуже важливу роботу, в тебе все непогано. Але інтерв'ю, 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 інтерв'ю – це таке перенасичення, від якого просто трішки вже не по собі. Ну це моє абсолютно суб'єктивне, тому я підняв цю тему, мені хочеться запитати у вас, чи не склалося у вас подібного враження занадто багато Сашка і для чого це все. Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка. Ще раз наголошую, комент для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Скидають мені підписники, що Вербі заблокували офіційний інстаграм, саме ось той синьою галочкою, верифікований, і пишуть, що так їй і треба. А ви знаєте, я не буду зловтішатися від слова зовсім. Як би мені Верба подобалась, не подобалась, вона блогерка, вона щось робить, якось працює. І в будь-якому випадку втрачати один із найважливіших активів в своєму бізнесі, платформ, це дуже страшно. Можливо, на момент зйомки цього відео її вже розблокують або розблокували Інстаграм, але поки що таких оновлень не надходило. Тому, Юлю, я просто хочу сказати, Народний вислів, не знаю, з якої країни він прийшов, але ніколи не можна класти яєчки, яйця. Коротше, не клади яйця в одну корзину. Треба завжди мати декілька кошиків. О, кошики, не корзина, перепрошую. Але висловлювання Юлі і от те, що вклалося в таку методичку, в той день, коли сталася трагедія в Охматдиті від прильоту російської ракети, то тут я б задумався, тому що Юля ніколи нічого просто так і безкоштовно не робить. І ми взагалі розбирали цей кейс на днях в одному із наших випусків, тому не хочу повторюватись. Хто був підписаний на Вербу, якщо ви підписані, напишіть, будь ласка, що найбільше вас в ній приваблює, бо для мене це абсолютно безнадійний блогер.
Вы часто спрашиваете, принимает ли Норвегия беженцев? Конечно, принимает. Сегодня 20 июня, 9 градусов холодно, никто не хочет здесь жить, людей нет. Всегда вакантные места будут, приезжайте, поселяйтесь в этом райском уголке. После года жизни многие уезжают, потому что холодно, климат, радони, куча минусов, которые людям не нравятся, покидают Норвегию. Давление здесь скачет, скачет у всех, даже у детей. Постоянно перепады, холодно. Зимние вещи прятать не нужно, они пригодятся вам даже летом. Также доступно изучение норвежского языка. Приезжайте, обучайтесь, пригодится он вам всегда и везде. Главное, выучить норвежский язык бесплатно. Приезжайте, Норвегия всегда welcome, всегда ждет на наших соотечественников.
Ось такий він привіт від наших українців з Норвегії. А знаєте, чому я додав цей сюжет в сьогоднішній випуск? Мені хочеться запитати людей, які виїхали від початку повномасштабного вторгнення, яку країну ви обрали і чому? Чому саме там залишилися? Або жили в іншій країні, вам не сподобалось і переїхали? Тому що говорять там, за кордоном, де-інде, класно, шикарно, душевно, по-домашньому. Так, звичайно, там інший рівень життя, там все інше, але є чимало складнощів. І в тому числі природа <laughs> вносить свої корективи, розумієте? Тому я попрошу вас долучитися до цієї дискусії. Мені здається, тема важлива і взагалі у кожного будуть свої враження та свій власний досвід. Не забуваємо підписуватись в нашу телеграм-спільноту, яка є невід'ємною частиною нашого пліткового життя. Усі посилання в описі та в закріплених.
Ви знаєте, я от дивлюсь на RIHANNA, і я в ній не бачу взагалі от тієї співачки, яка мені раніше подобалась. На сьогоднішній день RIHANNA – це про що завгодно, окрім музики. І мені навіть здається, знову ж таки, суб'єктивне, я не буду зараз якось судити зі сторони, бо ну, це моє лише сприйняття. Але RIHANNA настільки пофіг на все, навіть на себе. В неї немає ось цього блиску в очах. Я розумію, що їй не потрібна музика, вона вже досягла всього, чого хотіла <laughs> в цьому житті і заробила свої мільйони та мільярди, і живе в своє задоволення. Але все ж таки в моїй пам'яті ось та класна, стильова, красива RIHANNA, і мені її, чесно кажучи, дуже не вистачає. Напишіть в коментах, чи є у вас ностальгія за музикою RIHANNA, і якщо так, то яка пісня у вас в її репертуарі є найулюбленішою. А ось нещодавно Юлія Тимошенко, а точніше блок, політичний блок, політична сила, називайте як завгодно, «Батьківщина», святкували своє 25-річчя. І дивлячись на світлини з Юлією Володимирівною, хочеться сказати, якщо ви говорите в Україні погана медицина, ви подивіться, як виглядає Юля. Медицина у нас чудова. А якщо на повному серйозі, значить, «Батьківщина», БЮТ, ця вся історія, це вже настільки політичне минуле, але знову ж таки, якщо відрахувати саме з моменту розпаду пострадянського простору і наша незалежність з 91-го року, тобто сьогоднішній день 33 роки незалежності України. А БЮТ існує 25 років, тобто усю сучасну незалежність України майже існує «Батьківщина». І я насправді радий, що такий політикум починає відходити на другий план, і просто-напросто я не впевнений, що Юля зможе в майбутньому, на майбутніх виборах отримати якісь серйозні голоси. Єдина перевага Юлі, вона при всіх каденціях. І навіть на майбутніх виборах, якщо вони стануться в цьому житті, вона теж пройде. Але зовсім з маленькою кількістю представників від своєї партії, тому що Юля – це минуле, на мій погляд. Як і ментально, так і професійно. Тому Юля косу носить, в серці сили досить, а вже 25 років в політиці. Вау! Деущ! А виглядає <laughs> молодше, ніж свої 35-40 років. Що ви думаєте про Тимошенко? Давайте поспілкуємось в коментарях. І на завершення Кім Кетролл, це актриса серіалу «Секс і місто», Sex and the City.
Це та сама Саманта Джонс легендарна, яка може з'явитися в третьому сезоні продовження серіалу під назвою And Just Like That. І просто так. І це дуже сумно, тому що Кім Кетролл, яка казала, що ні-ні-ні, мене не буде, я не хочу псувати наше надбання, я не хочу псувати історію цього серіалу, тому що туди немає чого додати. Цей серіал, який отримав продовження, це вбиває культурну спадщину «Секс і місто». Відповідно, гроші перемогли, і Кім Кетролл долучиться до оригінального складу вже в новому сезоні. До речі, нагадаю, що в минулому епізоді, крайньому епізоді минулого сезону, Кім Кетролл отримала за 47, здається, секунд своєї ролі, де вона просто говорила по телефону, $1 мільйон. Тобто гроші перемагають. Але подивимось, я й залюбки перегляну, тому що це просто мій колись улюблений серіал. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Неможливо знімати по цій спеці, але зняли цей випуск. <laughs> З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!